Доброго дня, любі друзі! І, як завжди, я, пані Наталія, радо вітаю вас на каналі Хижнянської філії комунального закладу Жашківського міського будинку культури з відеорубрикою «Звичаї та традиції нашого народу». Кожен раз при нашій зустрічі ми з вами вели теплу, щиру розмову саме про традиції наших пращурів. Але сьогодні ми хочемо з вами не просто порозмовляти, але і ознайомити з одним з найстаріших обрядів нашого народу. Це обряд першого закосичення. З давніх давен в Україні символом дівочої гідності і честі, працьовитості і охайності була дівоча коса. Про неї крізь віки пройшло безліч легенд. Дівоча коса, купана в любистку, руті та м'яті, оспівана поетами та піснярами. Обряд закосичення сягає корінням у глибину віків, але є справді українським. У наших предків існувало повір'я, що коли в родині народжувалася донечка, її не можна було стригти. Мовляв, саме у довгому волоссі запорука здоров'я і щастя. Бігали собі дівчатка з розпущеними косами, тішили батьків. І ось приходив той час, коли з такої дівчинки виростала маленька помічниця. Перше закосичення проводили саме влітку, в період жнив.
Ой, яка ж вона в нас помічничка. Ой, молодець, ой, дякую тобі.
Оленко! Оленко, де ти там ходиш?
Та що ви так вже голосно гукаєте мене зранку?
Ой, подивись, яка в нас помічничка.
Що вже трапилось?
Подивись, що вона вже нам наробила. Бачиш чи ні? Подивись, Оленко, яка вона в нас помічничка. Як вона все в нас гарно вміє робити. Ой, молодець, хороша дівчинка. А чого вона ж в нас не заплетена, га?
А що, ви мені хочете сказати, що її пора вже закосичувати?
Звичайно, її треба закосичувати. Таких маленьких дівчаток треба закосичувати. Як тільки починаються жнива, такий був обряд, що дівчаток маленьких треба закосичувати. Ти знаєш, десь то я погукаю дівчат своїх, і ми вранці, рано, завтра закосичимо нашу Софійку, да, донечко? Ой, хороша в нас дівчинка.
То що, ви мені хочете сказати, що треба все нарихтувати, да? Для закосичування?
Да, ти все нарихтуй, а ми завтра раненько вдосвіта станемо і закосичимо Софійку. Ти зрозуміла?
Зрозуміла, зрозуміла.
Косу мама доні вперше заплітала, і людського щастя їй навік бажала, заплітала в коси всі свої надії, заплітала в коси мрії золоті, заплітала в коси всі свої надії, заплітала в коси мрії золоті.
Доброго дня вам!
Доброго
Доброго дня!
Будьте здорові з цим святом, вашим сімейним.
І ви будьте
Дякую.
Вітаю вас. Ой, закосичення донечки кожна матуся так чекає. Я вас вітаю з цим днем. Вітаю тебе, Софійко. Бажаю тобі всього доброго. Обдарую квіти, щоб у вашій хаті було весело жити.
Ой, дякуємо, дякуємо. Присідайте.
Проходьте, будь ласка.
І моє вам вітання. Дарую вам мішечок гречки, щоб між вашими дітками не було суперечки.
Дякуємо. Дякуємо. Присідайте, присідайте.
Доброго ранку всім.
Доброго ранку.
Хорошого вам дня. Хочу подарувати вам подарунок, підкову на щастя, на долю, на достаток, на злагоду, на все добре.
Дякуємо.
Добрий ранок всім у хаті.
Добрий.
Дякую, що запросили на ваше свято, свято закосичення. Тож вам дарую мішечок вівса, щоб хата була здорова уся.
Дякуємо. Проходьте, будь ласка. Ой, щиро вам вдячна за ваші подарунки, за ваші щирі слова, за ваші вітання.
А щоб наша розмова була теплою та світлою, запалимо свічку.
Щиро вас вітаю з цим вашим сімейним святом. Дай вам, Боже, добре почати, гарно закосичити свою донечку, щоб вона росла гарною дівчинкою, здоровою, гарною помічницею своїй мамі.
Да, вона у нас помічниця.
Софійко, хочеш закосичуватися і бути помічничкою для своєї мами? Правда?
Да.
А що ти вже вмієш робити?
А от подивіться, який вона віночок цибульки в нас вже сплела сама.
Та ну, сама плела.
бачите? Да, вона у нас помічничка, бачите, як я
Молодиці, подивіться, яка гарна цибуля вродила в нашої куми. Та ще й, дивіться, оце ж дитина сплела.
І Софійка
Та дивіться, як гарно.
вона молодець, вона все в нас вміє робити. Вона
Молодчинка, Софійко, ой, яка гарна дівчинка. Ну то що, будемо справу починати?
Так, будемо починати.
Ну, то хай хрещена береться до роботи.
А матуся доньку гарно доглядала?
Доглядала.
А гребінець новий є? Мама придбала?
Придбала.
Придбала.
А мати рушник до свята придбала?
Вишила.
Софійко, а тобі хочеться косу заплітати?
Хочеться.
Яка дівчинка.
Підходь, Софійко, до мами, і хай мама тебе благословить косу заплітати. Сідай тут, сідай, сонечко.
Мам, можна мені коси заплітати?
Можна. Дозволяю тобі, доця, коси заплітати. Іди вибирай із жінок, котра тебе буде закосичувати.
Щоб виросла коса, довга і густа, і раніше своїх рочків не була сива. Плетися, коса, розумніша голова. Родися, краса, добріша душа.
Закосичення матері проводили під наглядом дорослих жінок. Косу заплітали з трьох частин, бо то є золоте трисуття: сонце, урожайність та шлюб. Гарно заплетена коса означала охайність дівчини. Зазвичай використовували стрічки різного кольору. Стрічки берегли волосся від чужих поганих очей. Зелений – це символ краси та молодості. Голуба – символ неба, води та здоров'я. Червона – символ кохання. У народі кажуть: дівчина з косою, наче трава з росою. Нема коси – нема краси. Народні свята та обряди являються важливою та невід'ємною частиною багатовікової духовної культури нашої нації. Прощавайте, добрі люди, хай вам щастя й доля буде.